Привіт! Я Darina Semenova. Півроку тому я почала абсолютно з нуля свою сторінку і одразу ж почала продавати на ній свої послуги. Сьогодні ми розберемо, на які показники дивитися, перш ніж вирішувати, нову сторінку створювати чи продовжувати стару, видаляти аккаунт чи продовжувати старий, як працювати зі статистикою. Я прям запишу покроковий план дій, що робити для того, щоб проаналізувати свою статистику. І так, які фактори варто враховувати? Перший фактор, якщо сильно впали охоплення. Наприклад, охоплення були 500, а зараз різко 50. І так пару місяців. Так, як було у мене на старій сторінці, там було 1500 підписників, я продавала свої послуги, робила запуски, все було класно. І в якийсь момент влітку, в червні, у мене падають охоплення, у мене стабільно замість 300-350 переглядів, у мене 50. На 2000 підписників 50 переглядів – це дно, тому що дуже маленька конверсія. І так постійно, а я знаю, що може бути більше, я знаю, що мене може дивитися більше людей. І я нічого не могла з цим зробити, і я створила абсолютно нову сторінку, ну плюс у мене ще були блокування, тому я прийняла рішення створювати нову сторінку. Одразу відповідь, чому я перейшла на новий аккаунт. Далі, наступне. Другий пункт – це накрутка підписників або великі гіви. Якщо ви пам'ятаєте за собою такий горішок накрутки підписників, пам'ятаєте, ще багато-багато років тому була така штука, був сервіс, на якому можна було накрутити підписників. Або якщо ви купували великі гіви, там, де там розігруються машини, великі айфони, все, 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 що тільки можливо. Але до вас приходили не за вашою експертністю, не за вашою інформацією, не за вашою особистістю. До вас приходили за автомобілем. Вас ніколи не будуть дивитися оця переважна маса людей. Наприклад, якщо до вас прийшло 60 тисяч підписників з автомобіля, а ваша база підписників була 2000 підписників, і на них зайшло 60. 60 – це ваш баласт, які прийшли за машиною. Вони прийшли не за вами, вони вас не дивляться. І за рахунок того, що вони вас не дивляться, Інстаграм не буде рекомендувати вас вашим 2000 лояльної аудиторії. Звичайно, якщо у вас було 800 тисяч підписників і ви добрали ще 60 тисяч, то це взагалі не проблема. Тобто, якщо ваш баласт – це менша частина, ну баласт – це люди, які взагалі не дивляться, які взагалі не знають навіть, хто ви такий, чого ви у них в підписників, у них там по 6 тисяч підписок, і вони не знають, хто ви.
І от оці люди, вони будуть створювати негативну динаміку аккаунту, негативну динаміку сторінці. І якщо цих людей більше, ніж активних людей, більше, ніж реальних, які прийшли за вашою експертністю, тоді хана, треба робити нову сторінку. Наступний, третій такий червоний прапорець, якщо у вас старий неактивний аккаунт, яким ви не користувалися дуже довго. Наприклад, ви зробили аккаунт в 2016 році, хотіли продавати трусики-бусики, зробили його, він у вас там був, жив якимось своїм життям, і зараз ви думаєте, створювати на ньому інстамагазин чи не на ньому, або створювати на ньому вашу сторінку експертну чи не на ньому. Він там десь заглох. І через цей аккаунт ви зможете тільки гнати трафік із таргета, тому що для таргета це якби перевірений аккаунт, старий, добрий, знаєте, оце все. Але це не той аккаунт, який буде просувати Інстаграм і який буде дуже швиденько набирати охоплення. Четвертий маркер – це довгий час, якщо у вас була негативна динаміка підписників, тобто були відписки, були такі постійні, стабільні відписки. Чому це могло бути? Якщо ви змінили нішу, і від вас люди, ви, наприклад, займалися ноготочками, а потім ви різко почали бути юристом. І люди, які займалися, які приходили до вас на ноготочки, їм не цікаво. А ви не набирали довгий час нову аудиторію на юридичну експертність, і просто відписка, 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 ви вже підхопили цей вайб негативної динаміки там за 3, от якщо 3 місяці від вас стабільно відписуються і взагалі немає приросту, навіть не 3, там давайте півроку візьмемо, от півроку у вас негативна динаміка, немає приросту, то закриваємо цю всю історію і створюємо нову сторінку. Далі, якщо у вас є внутрішнє таке бажання, внутрішня потреба спробувати. Якщо так, звичайно, по барабану на всі ці 4 пункти, які я перелічила, ви берете і пробуєте. Якщо ви захотіли зробити собі челендж, ви захотіли зробити собі якийсь виклик, ви захотіли щось спробувати нове, ви розумієте, що ви хочете почати все з чистого аркушу, почати все з нуля, то обов'язково беріть і робіть. Але є такий дуже важливий момент, який я маю обов'язково проговорити, що створення нової сторінки – це не якісь там рожеві кукли.
Я хочу зняти з вас рожеві окуляри і сказати, що навіть якщо ви створите нову сторінку з новими там зі спробою потрапити в нові алгоритми, там все таке і так далі, то зрозумійте, для того, щоб його розкачати, не буде таке, що ви просто запостили Reels, ви постите, постите, постите їх, як в Тіктоці, і вони залітають, залітають і залітають. Якщо ви не будете нічого робити з цими рілсами, якщо ви ніяк не будете їх пушити, то вони нікуди не підуть. Їх має хтось лайкнути. Тобто все алгоритми — це все люди. Люди. Якщо люди вас лайкають, якщо люди вас коментують, якщо люди вас зберігають, пересилають, тоді Reels буде рухатись далі, тоді пости будуть рухатись далі. Якщо ви створили сторінку, ніхто на вас не підписався, ніде свою сторінку не показали, ніде ні з ким не прокомунікували, ніхто не репостнув, і ви просто створюєте втіхую, да? Втіхую гоните контент, робите, робите трафік, то нічого не буде. Це перший момент. Другий момент. Ви маєте набрати за перші 3 місяці критичну масу контенту на свою тему, для того, щоб, по-перше, алгоритми зрозуміли, про що ця сторінка, кому вас рекомендувати. По-друге, для того, щоб людина, коли заходить, вона не бачила один якийсь кривенький хайлайт, або взагалі його немає, три поста, і ви думаєте, а чого ж у мене не просувається сторіночка, як же так, що ж за біда така, алгоритми погані, Даріна погано щось сказала. Ні. Вам потрібно нарощувати критичну масу контенту для того, щоб людина заходила і бачила, брала щось корисне, брала щось цікаве, підсаджувалась на вашу експертність, на вашу особистість і так далі, і тому подібне. Це методична робота. Я 3 місяці кожного дня постила рілси, дописи для того, щоб мій Інстаграм почав бути адекватною сторінкою, яка викликає довіру, у якої хочуть купувати, на яку хочуть підписуватись, яку хочуть дивитися, в контенті якої люди провалюються на годину, на декілька хвилин і так далі. Як же працювати зі статистикою, як же знайти ту інформацію, про яку я говорила вам сьогодні всю частину нашого уроку? Статистика доступна, по-перше, тільки на бізнес-сторінці. Щоб перейти на бізнес-профіль, вам необхідно прив'язати аккаунт до Facebook. Це можна зробити, користуючись підказками Instagram, які з'являтимуться в процесі переходу на бізнес-аккаунт. Далі я завантажую зараз відеоурок, як перевірити, бізнес у вас аккаунт чи не бізнес, як перейти на бізнес-аккаунт, да, і далі як подивитися кожен етап статистики.
Щоб перевірити зараз бізнес-аккаунт чи особистий, потрібно натиснути на три рисочки і прогортати до конфіденційності облікового запису. Якщо він публічний, то все супер. Якщо особистий, то необхідно натиснути на цю вкладку і поміняти налаштування. Переходимо на професійну панель.
І одразу бачимо динаміку аккаунту. По кожному показнику можна подивитись динаміку окремо. На прикладі підписників заходимо в цю вкладку і обираємо різні діапазони, щоб прослідкувати по різним періодам. Також ви тут можете прослідкувати таку класну штуку, як кількість підписок і відписок по різним окремим дням. Наприклад, у вас була реклама в певний день, і ви можете зайти і в цей день передивитися в цю дату, скільки людей на вас підписалось, а скільки відписалось, якщо, наприклад, був хайповий сторітелінг, дивимося, як реагувала аудиторія на це. Далі обираємо охоплені облікові записи, необхідний часовий діапазон та дивимось в першу чергу, який відсоток нечитачів за останній місяць дивились сторінку. Нижче ми бачимо, що дописи і розповіді більше дивляться підписники, а рілси залітають на нову аудиторію. Далі перевіряємо географію читачів, хто найбільше дивиться, жінки чи чоловіки, та вік підписників. В цій статистиці рахується сумарна інформація про охоплення в Reels, дописах, етерах та сторіс. Ще один спосіб перевірити статистику – це натиснути на три рисочки з головної сторінки, знайти вкладку «Статистика». Тут ми будемо дивитись ті самі охоплені сторіс. Обираємо потрібний діапазон і переглядаємо інформацію. Звідси ж можна детально переглянути статистику по кожному Reels та допису. Одразу бачимо статистику по збереженням, репостам і лайкам, який відсоток підписників, а який відсоток не читачів переглядали цей допис. Також в статистиці можна дізнатися, скільки людей, перейшовши по цьому допису, відкрило посилання в шапці вашого профіля, а скільки людей побачило допис і підписалося на вашу сторінку. Також ми можемо побачити кількість відвідувань профілю з цього поста. Такий же алгоритм для перегляду статистики по Reels та прямим етерам.
Що робити далі? Якщо зі статистикою все супер, але продажі чомусь не йдуть, то переупаковуємо блог та будуємо якісну комунікацію зі своїми підписниками. Можливо, вас дивляться не ті люди, які б мали б купувати, да? Тобто нам треба вивчити своїх підписників, зрозуміти, що вони хочуть, переупакувати блог саме так, щоб чіпляло, щоб ви могли зачепити свою потенційну аудиторію. Або якщо всі показники і серце вам говорить про те, що треба починати з нуля, то створюємо нову сторінку і починаємо активну роботу. Я створила міні-курс, в який упакувала Величезний пласт інформації, який допоможе упакувати класно, якісно блог, щоб він незалежно від свого розміру одразу продавав ваші послуги. Так як у мене було 100 підписників, я робила свій запуск. У мене було 200 підписників, я вже брала клієнтів, до мене приходили клієнти і я продавала свої послуги. Що зробити, щоб так працювало, я упакувала в маленькому курсі, ну як маленькому, достатньо ґрунтовному і структурному, але максимально, максимально зрозумілому і стиснутому, щоб ви не займалися цим півроку, щоб ви одразу взяли і покроково зробили. Бот-інструктор з упакуванням блогу допоможе вам зрозуміти, яку інформацію про себе писати, дасть покроковий алгоритм створення нової сторінки. Що робити в контенті, які актуальні сторіс, які хайлайти зберігати, кому продавати і про що говорити зі своїми підписниками. І, звичайно, я прикріпила в уроки базу із 17 форматів для Reels, які ви можете взяти, протестувати, які вам найбільше заходять, які найбільш комфортно створювати, і подивитися приклади, і потім для себе обрати 2-3 формати і їх постійно використовувати в своєму контенті. Що вас чекає в боті-інструкторі? Це 11 структурованих класних уроків, мої відеопояснення, як це зробити, мої кружечки, мої супроводи голосові, також приклади на класних сторінках, які я вважаю еталонними, які я вважаю дуже крутими і на які можна орієнтуватися. Також шаблони табличок для аналізу залежно від вашого запиту. У вас буде 3 кроки в інструкторі. Ви можете розвивати свою товарну сторінку, ви можете упаковувати свій особистий блог, ви можете упаковувати свою бізнес-сторінку, наприклад, для вашої компанії. І незалежно, який напрямок ви оберете, ви знайдете для себе інформацію. Спочатку я у вас запитую, чого б ви хотіли, ми формуємо запит, і потім ви обираєте той напрямок, ту гілку, яка вам потрібна, і для вашого напрямку будуть спеціалізовані уроки. І, звичайно, доступ на 3 місяці, я б вам дала його назавжди, але я розумію, що ви будете робити це в останню ніч доступу, тому, будь ласка, переходьте, купуйте, забирайте інструктор і одразу ж з першого дня упаковуйте свою сторінку, не втрачайте час і починайте продавати свої послуги. Під цим відео оформлюю всю інформацію про інструктор і чекаю на ваш зворотній зв'язок.